Блін, ну реально настоящий. Я думав, може, подделка якась. Друзі, менше місяця мені знадобилось для того, щоб зробити другий закордонний паспорт в місті Валенсія. А я без резерв плюсу, без нічого його отримав. І е, ви просили мене повідомити. Я в минулому рілці розказував, як я це зробив. Хто не бачив, пишіть мені в особисті слово "паспорт", я скину вам, е, як я це робив і де я робив. Ну а тим, хто не вірить, що це можливо, ну і не вірте далі, і нічого не робіть, і бійтесь, і сидіть собі VDOMA, трусіться. Ну а на цьому каналі все про життя в Іспанії і місто Валенсія. Підписуйтесь, якщо ще не зі мною. Уху! Блін, ну реально настоящий. Я думав, може, подделка якась. Да, реально, до тридцять п'ятого року. А мені здається, що влада взялась за голову і подумала, що так вона втратить всіх українців, вони просто почнуть придумувати собі якісь інші шляхи, робити румунські паспорти, громадянство інших країн. А так вони просто дають можливість українцям мати український паспорт, а не паспорт якоїсь іншої країни.